Всім привіт! Ви на каналі Priestess, з вами я, Діана, і ми знову разом з вами зустрілися після нашої такої невеличкої розлуки. Власне, про що після такої розлуки розмовляти, як не про палеточки тіней, а також про різні пігменти і абсолютно все, що тільки можна нанести на очі. Перша частина відео вже є на каналі, в описі буде посилання. А ми починаємо. З моменту минулого відео пройшов рік, і в мене тут, як виявилось, не так то й багато зібралося нових палеточок чомусь. <laughs> Зазвичай їх більше. Але, ну, не будемо про це. А будемо ми про палетки. Перша палетка, яку я дістаю, це Glam Light з Ріком і Морті, моя улюблениця. В плані пігментації, ну і в плані того, що я обожнюю Ріка і Морті, тому не могла її не замовити. І я дуже рада, тому що це було моє перше знайомство з брендом і таке приємне. Ось така величезна палетка різнокольорова. Скільки у нас тут кольорів? 30. 30 кольорів. Обожнюю тут сяючі, обожнюю матові. Єдине, що матові такі, знаєте, суперпігментовані. Можна наставити плям, можна не дотушувати. Коротше, треба звикати. Але сяючі тут, ну, просто бомбезні. І, здається, ця палетка була в мене у фаворитах минулого року. Мікс. У мене щось впало. Палеточка – це палетка, яку я довго хотіла, але не думала, що взагалі її куплю, і дуже сумнівалася, але все ж таки купила. Це Ламель серії Hope. Я не фанатка тіней Ламель, але, ну, ось ця палетка, ну, купила. Купила мене своїми сяючими. Матові тут, в принципі, теж непогані. На палетку є огляд, але я купувала через сяючі, і сяючими я задоволена. Я навіть сьогодні використовувала їх в макіяжі, і іноді навіть деякі відтінки використовую як хайлайтер. У мене, до речі, нарешті з'явилися рум'яна з цієї ж серії. Ось вони рожевенькі. Я не впевнена, що комусь ще потрібен огляд на ці рум'яна, але, ну, я їх теж хотіла, але вчасно не купила, тому абсолютно випадково в Краматорську в Єві побачила, що вони на стенді лежать, тому вирішила взяти. Так, далі в мене є двійко палеток від Pierre René, це польський бренд.
Це була серія Устка з репродукціями картин польських художників. Я купувала їх ще в минулому році, і мене підкупив не скільки сам продукт, сам бренд чи гамма кольорів, як дизайн. Репродукції картин – це завжди гарно. Картини – це завжди гарно. Тому я не могла не купити в серії 3 штучки і, на жаль, третю я вчасно не замовила, я десь по 250 гривень купувала. Класні, вони пігментовані, тут суперпігментовані сяючі. Не знаю, що вам ще сказати про ці палетки, бо, в принципі, я користувалася ними не так довго, але коли користувалася, була майже завжди задоволена. Якщо не брати до уваги мої трошки криві руки іноді, то палетки супер класні. Ой, ще одна сяюча красуня I Heart Revolution Mini Matte Shadow Palette Oops a Daisy. Це така палетка-прикрашалка. Тут абсолютно всі кольори сяючі. Деякі відтінки зустрічаються в інших палетках Revolution. Та в них майже в кожній палетці є колір, який був в якійсь іншій палетці, давайте відверто. Але вона прикольна, вона класна, вона в мене була весняною такою красунею. Ми робили з нею весняний макіяж, і, в принципі, я нею задоволена. Якщо не брати до уваги того, що формула такими хлопушками, то, в принципі, виглядає все це дуже гарно і сяє. Особливо мені подобається ось цей зелененький. Ой, у мене тут щось Revolution 1 трапляється. Далі ось така манюнька від Relove by Revolution Euphoric. Хтось казав, що це типу натхненно серіалом Ейфорія, не знаю, так це чи ні. Але палеточка теж максимально сяюча. Тут тільки ось цей от рожевий матовий, всі інші це сяючі. Огляд також є. Палетка прикольна, в дорогу, плюс в серії є багато таких різних манюньок. Але пакування, я думаю, що воно з часом, якщо часто юзати, то буде розвалюватися, на жаль. Але, в принципі, також палетка прикольна. Не сказала б, що прямо вау, якісь суперформули сяючих, але просто класна палетка бюджетна. Ще одна Revolution. Це вже Makeup Obsession. Black is the New Black. Така сіро-чорно-біла палетка. Такі вайби Lime Crime, знаєте, що там ще? Cremated від Jeffree Star. Ну, така. Досить старий запуск, важко знайти, випадково побачила, купила тільки через те, що колись дуже сильно її хотіла.
Потім не купила логічно і така: клас, вона з'явилась, я зроблю замовлення, як мінімум заради неї. Я не шкодую, тут класні матові, непогані сяючі. Ось цей відтіночок Sparkly просто мега сяючий, все інше, ну, типу ось раз, два і три, теж непогані, але навряд чи я ними буду користуватися. В основному я у революшеновських палетках звертаю увагу на матові, бо сяючими мене вже так сильно й не здивуєш, але все одно палетка класна. Відтінки добре тушуються, я з нею робила образ Едварда Руки-ножиці. Ще одна манюнька від Makeup Obsession, ну от прямо манюнька Purple Rain. Коротше, не прочитаю я цю назву. <laughs> Це така манюнька. Манюнька-манюнька фіолетова. Ось така буквально палеточка. Просто, щоб ви розуміли. Я робила з нею один макіяж, тут вже досить такі заюзані рефільчики. Це така, знаєте, палеточка погратися. Скільки тут? 0,38 грама. Це в рефілі, наскільки я розумію. Бо в палетці десь 4 з чимось грами. Здається, було заявлено десь на коробочці, яку я викинула. Сяючі тут деякі замилюються, ось цей і ось цей не подобаються мені взагалі. Ось цей класний, матові, в принципі, працюють так, як працюють матові фіолетові зазвичай у Revolution. Але огляд теж є, можете зайти подивитися. Палеточка непогана, якщо на знижках і якщо подобаються різні такі маленькі штучки колекціонувати. Ще одна Revolution Festive Allure Palette. Це такий дюп на Huda Beauty Rose Quartz, хто тільки не робив ті дюпи. Але мені дизайн ззовні і зсередини сподобався саме у Revolution. Така досить цікава розстановка рефілів більших і менших, і вибір, який саме колір буде в більших. Я б зробила трішки по-іншому, але палітра непогана, мені подобаються такі відтінки прохолодні. Я давно, ще коли тільки Rose Quartz вийшла, дивилась на неї, але і тоді, і зараз в мене нема на неї грошей. Тому я вирішила взяти отаку. І, в принципі, для погратися, для макіяжів базових якихось вона класно підходить, мені подобається. Деякі відтінки, звичайно, тут такі не айс, але, в принципі, ті, що мені сподобались найбільше, тут працюють добре.
Перерва на Sheglam Wonka Bar. Чисто фанатська любов зіграла тут, бо я не сильно фанатка нюдових палеток. Хоча в цьому році таке є трошки. Ось так от вона виглядає всередині. У Revolution також був запуск з Вонкою, але мені сподобався саме Sheglam. Всередині тут у нас такий золотий квиточок. Ось така гама супер пігментована. Тут у нас один сяючий дуже гарний і щось типу бази під тіні, якогось консилера. На палетку також є огляд. Мені подобається вона, мені подобається якість і самого пакування, і тіней. І, в принципі, для такої нюдової базової палетки вона навіть дуже на мене враження справила. Я нею користуюся, хоча хотілося б трошечки частіше, <laughs> коли так багато косметики, досить важко користуватися чимось стабільно, однаково часто, навіть при всьому бажанні це не виходить, але палетка класна. А далі у мене є ось така манюнька від Eveline Look Up Neon Line. Цю палетку мені дарувала подруга, за що їй велике дякую, бо я сама дивилась на цю палетку, але купувати її якось не хотілося. Тут два сяючих, все інше це пігментики. Огляд на неї теж є. Макіяж у мене якийсь з нею, ну, такий не дуже вийшов. В принципі, я використовую її більше для креативів якихось, коли потрібно там на обличчя щось кольорове зробити. Але, ну, знаєте, в кожної палетки є свої поціновувачі. І вона справді класна. От якби це була моя перша яскрава палетка, я б прямо мліла від неї. Але мені здається, від рожевої я б мліла б більше. Але все одно палетка непогана. Хоча і не мій фаворит. А ми знову повертаємося до Revolution. I Heart Revolution, колаба зі Шреком, палетка з феєю хрещеною. Ось тут у нас принц красень є, ось тут наша фея хрещена вся в блискітках. І логічно, що палеточка теж така не те, щоб сильно матова. Тут у нас 4 сяючих, 4 матових. Вона, в принципі, така не те, щоб дуже яскрава, але все одно досить гарно. Я використовую світлі кольори для розтушовки якихось більш темних. Палетка працює добре, сяючі тут, ну, typical Revolution із хлопушками, і трошки замилюється, але все одно дуже яскраво.
Теж така маленька фанатська любов до мультика. Далі в мене є ще ось така палеточка Revolution Iconic Pro One. А цю палетку мені поклали в Mystery Bag, я нею не користувалася, я її хочу продати, але так як поки що вона досі в мене, то я вам її покажу. Тут у нас є плівочка з назвами і така досить базова палетка. Тут ще пензлик ось. Ось така от палеточка. Тут один ряд це повністю матові, і нижній ряд це повністю сяючі. Кілька років тому я була б рада такій палетці. Зараз вона для мене така, знаєте, ні о чому. Тому не бачу сенсу її просто навіть тестувати, щоб потім вона просто лежала, можливо, комусь вона більше знадобиться. Далі у нас ламелька, Флейні, дуже гарна сяюча палеточка. Обожнюю в цій палетці зелений, рожевий і який мені тут ще подобався. І ось такий от сяючий бронзовий якийсь. І, в принципі, матовими, хоч я їх і хаяла, я теж користуюсь, особливо ось цим от коричневим баклажановим. В принципі, палетка робоча, палетка прикольна і, ну, навіть не для фанатів ламель, я думаю, вона підійде як така прикрашалка. Далі у нас Ellen Pro Dusty, ще один нюд. Повелася тільки через ціну, але палетка справді класна. Ось така краса тут у нас 3-4 дуже сяючих, класних рефіла, один сатинчик і 5 матових. Матові, в принципі, оці світлі, ну, на очах об'єктивно майже ідентичні, там сильно різницю, якщо не знаєш, ти її не помітиш. Але сяючі класні, палетка бюджетна, працювати з нею легко. Якщо комусь потрібен такий нюдік базовий, то можна придивитися. Я не шкодую, що купила, бо, в принципі, користуюсь, якось навіть рука тянеться до цього нюду. Ще одна остання палетка від Revolution. Ой, мені подобається, я вже майже всі палетки з коробочок подіставала, бо потім морока ціла. Ось така палетка в колабі з Нікі Лілі.
пастельна з таким тістечком. Тут 5 сяючих і 4 матових. Така пастельна бюджетна палетка, вона гривень 140 коштує. Нанотіна, мені вона була в подарунок, тому я користуюся. Сяючі мені подобаються, хоч вони тут трішечки, бачу, і позамилювалися, але все одно і сяючі, і матові класні. Матовими розтушовувати якийсь більш темний відтінок, прямо саме задоволення. І остання палеточка, і будемо переходити до рідких тіней, які в мене є. Це палетка з Аврори від Love. Ось така от краса. Як не дивно, я її залишила після огляду. Тут один сяючий, все інше це матові. Зелений, ось цей от жовтий і салатовий мені не подобаються, але ось темно-синій, прям такі вау, я ще після того ним макіяж не раз зробила, тут ось скоро до дна в рефілі дійду, справді можна в Аврорі щось таке непогане знайти. Але якщо прямо хотіти в цьому всьому ковирятися і тестувати, теж непогана палетка. Якщо комусь потрібна бюджетна кольорова палетка, щоб спробувати, то, в принципі, можна брати. Вона мені сподобалась особисто. У мене не так багато палеток з Аврори. Ну і такі. Почнемо з Glambi. Серія Gravity, мультихромні тіні, 02 і 03 відтіночок. Дуже цікаво лягають, можуть лягати такими проплешинками, можуть знімати самі себе, тому потрібно наносити тонким шаром, ну або на якусь темну базу там, чи графіку малювати. В принципі, вони в мене досі робочі, я не знаю, чому я ними рідко користуюся. Але іноді, коли згадую, прям графіку якусь помалювати поверх якогось темного олівчика чи підводки, прямо класно виглядає, тому буду довикористовувати, можливо, коли закінчиться чи висохнуть, куплю щось від іншого бренду теж таке. Elen Pro теж тіні Crystal Shine. Це 102 відтіночок, він у мене підсихати почав після першого ж використання. Ви не засохли? Його тут прямо супер мало, я не так часто користувалася, але ось він уже набиратися і не хоче. Підсихає. Але це такий дуохром з рожевого в блакитний, дуже гарний.
Я його брала до палетки, але потім ще самостійно, окремо в нас відео було, де я його використовувала. Гарний відтінок, 2,3 мл, можна швидко закінчити. І, в принципі, у LN Pro мені косметика дуже подобається. Від Color Intense серії Shine Streamers. Два такі глітери, 02 і 03 відтінок. Вони тут майже закінчились, тут їх по дну ледь дістанеш, але справді класні кольори. Використовувала і як хайлайтери, і як топери, можуть трішки розчиняти тіні, тому зазвичай наношу на руку, а потім вже пензличком набираю і так легенько блискітки переношу. Буду перекуповувати, дуже подобається. Це Just Star. Я обожнювала тут, коли тільки були 4 кольори. Ось цей рожевий 103 і серебристий, це вже друга чи третя упаковка рожевого, серебристих я ще більше використала за останні 4 роки. І в мене тут, були майже всі вони, але я деякі, якими не користувалася, віддала. Є ще в мене чорний, люблю поверх чорних стрілочок ще пройтися ним, тоді такий більш святковий варіант виходить стрілок і просто графіки, дуже гарно виглядає. А є такий золотий, теж дуже гарні блискітки, чимось нагадують ось ці від LN Pro. І синій, ну синій, якщо чесно, тут взагалі ледь сатиновий. І ну такое. Щось вони цей колір запороли. Також у мене є мавка, магічне сяйво, 05 і 06, здається, колір. Дуже гарні дуохромчики. Потрібно тільки на темну базу наносити, щоб не видно було там ніяких проплешин. А так, загалом, мені дуже подобається ця серія і саме ось ці два відтіночки. Ну, що у нас тут залишилось? Якийсь ультра старий український бренд, а може й не український. Міріам. Міріам. Ось такі у мене дві однушки є. Мені їх віддали. Але вони досить прикольні, бляха, як його відкрити. Коротше, це типу запечена формула. Ось цей такий мармуровий рожево-фіолетовий з блискітками я використовувала постійно в 2020 році в якості хайлайтера або таких хайлайтерних рум'ян. Ну, дуже гарно вони виглядають.
А ось ці зелененькі, вони тут якось зроблені, що... Коротше, тут два відтіночки, на свочах вони класні, але чомусь я жодного разу їх так і не використовувала в макіяжі. Треба буде спробувати. Є тіні желе від LCF у 03 відтінку. Я їх використовую і як хайлайтер, і як тіні, і як топер. Ну, запах у них, звичайно, не дуже, вони можуть розчиняти тіні, тому потрібно обережно наносити, але вони теж дуохромні і дуже гарно переливаються. Що у нас тут далі є? Пігментики від Glambi. Синенький і просто білий, бюджетні, класні, ось цей дуохромний. У мене є відео з макіяжами з цими пігментами. І якби була більша лінійка кольорів, я б купила ще щось, але з усього, що там виходило, мені сподобались тільки ці два відтінки. Глітер, теж розсипчатий пігмент від LCF. Це найсвітліший відтінок, він рожево-фіолетовий. Він такими хлопушками, тому на деяких базах під глітер він скомкується. Але якщо база нормальна, то він дуже класно сидить. Я його і як хайлайтер використовувала, і в різні кремушки додавала, щоб таке сяйво на шкірі було. І мої найулюбленіші пігменти вам покажу. Це iMagic і Magic. У мене тут 5 пігментів. І вони, в принципі, різні. От є P5, це такий рожевий на рудій базі. І він мені не дуже подобається. Можливо, мені потрібно ним частіше покористуватися, бо якісь варіації різні макіяжів поробити, але от він мені подобається найменше з того, що в мене є. Далі є P8, це такий колір мухи, коричнева база, і він такий синьо-рожевий теж. Дуже гарний, взимку робила з ним макіяж, і мені, в принципі, сподобалось. Єдине, що у мене схожі пресовані тіні є, але все одно він супер термоядерний. А далі. І далі вам показати P9. Це щось сіро-блакитно-жовте. Коротше, він наче і металевий, а наче й коричнева база якась є, і при цьому холодний, але блискітки на сонці переливаються з такого синього в жовтий, в золотий, в фіолетовий. Коротше, цікавий колір. І теж взимку ним любила користуватися, дуже гарно.
І мої найулюбленіші, і найперші, що я купувала. Це P4 на коричневій базі, такий золото-зелений дуохром. Насправді, якщо його наносити на зелені тіні, то ось цього коричневого кольору бази видно не буде. Буде підкреслюватись саме зелений. І буде дуже гарно переливатись. У мене десь був макіяж, якщо у мене відео залишилось, я прикріплю, як це виглядало. Ну, дуже гарний за свої то гроші. І також P1 Diamond White – це прямо така розсип діамантів, такий хайлайтер Fenty Beauty на мінімалках. От. Ось це дуже гарно. Я не розуміла, чому так хвалили деякі блогери, в яких я його бачила, але я купила і така: вау! Дуже гарно. Ну, і наостанок дві найнеулюбленіші палетки – це Glambi My Wings Chrome Pigment. Хромовані пігменти, які я з дуру замовила, як тільки вони з'явились, а потім виявилось, що це просто сухий китайський глітер. Ось такий. А я ще замовила одразу дві штуки. Отак. Оп. І оп. В принципі, якщо ви користуєтесь, окей, я таке на очі наносити не хочу, я їх використовую в манікюрі для дизайну, там гель додаю, в лаки домішую, щоб там якісь переливи, поблискування були. Тому я, в принципі, ними користуюсь от тільки для манікюру, на очі жодного разу не наносила і не хочу. Ну що ж, ви можете написати про свої враження, про відео, можливо, у вас є якісь продукти, які я вам показала, і ви можете написати про свій досвід їх використання. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, залишати коментарі, донатьте на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!